Пане Валерію, наскільки процедура із імпічментом Байдена буде відволікати адміністрацію Білого дому від інших питань, зокрема, звичайно, питання України?
Ну, я тут, з вашого дозволу, хотів би поточнити, що процедура голосування не призведе до відставки. Ну, от відразу, бо ну, зараз дуже багато є неточностей в цьому плані.
Угу. Дякую.
Намагаються подати цю всю історію як уже крах там політичної кар'єри Байдена і те, що він завтра буде у в'язниці. Це, направду, зовсім не так. Тим паче, є один цікавий нюанс. Оголошення цієї процедури імпічменту очільником Палати представників відбулося без голосування. Я сподіваюся, що ми це ще голосування побачимо, так? Ну, принаймні, така інформація в мене на даному етапі. І як будуть розвиватися події надалі, ну, за цим треба пильно слідкувати, але поки що це голосна публічна політична заява на тлі майбутніх президентських виборів, тому що попередня була, коли голос, намагалися оголосити імпічмент Трампу, демократи, тоді республіканцям, да, Ненсі Пелосі, а сьогодні, ну, бачите, вже зовсім навпаки, республіканці намагаються оголосити імпічмент президенту від демократів. Тому треба, по першу чергу, розглядати ці історії через політичну призму. Хоча, звісно, вони не позбавлені підґрунтя для того, щоб робити детальний аналіз, чому цей скандал виник. Тому що саме тут мова йде про сина Джозефа Байдена, Хантера Байдена, який дотичний до компанії Бурісма, яка вела свою діяльність в Україні, і це, безумовно, пов'язано з Україною. І цей кейс український, на тлі того, що демократи активно допомагають, не тільки вони, але давайте заради правди скажу, я перепрошую за цю оговорку, Сполучені Штати Америки нам допомагають разом, демократи, республіканці, у протистоянні російській агресії, це також очевидний факт. Тому е, після того, якщо, допустимо, ну, гіпотетично, давайте ми собі уявимо, що комітет Палати представників почав працювати, він викликає свідків навіть через суд, збирає в них дані, докази та таке інше, ухвалює рішення, що да, треба Джозефа Байдена відправити у відставку, і передають цей пакет, ну, проголосовану вже резолюцію до Сенату, де немає більшості у республіканців. Та навіть і тут у республіканців вона дещо сумнівна, формально вона є в Палаті представників, якщо говорити на правду, то вона сумнівна з точки зору того, що всі там одноголосно проголосують за фінальний документ. Ну, в Сенаті вона, ну, швидше всього завалиться. Я не думаю, що демократи будуть собі стріляти в ногу і визнавати те, що їхній президент корупціонер. Ну, навіть для американської політики це історія абсолютно нереальна.
Угу. Однією з мов розблокування е, ухвалення бюджету, де безпосередньо є і питання щодо надання військової допомоги Україні, і який має бути ухвалений уже до тридцятого вересня, є е, умова від республіканців, вимога розпочати процедуру імпічменту. А це як вплине до тридцятого вересня, тут варто наголосити.
Я не виключаю, що це будуть такі торги, тим паче є думка про те, що вся ця історія з оголошенням, да, імпічменту, вона також виходила не від усіх республіканців, а лише від частини. Тому що окремі республіканці, які обиралися, це ж Палата представників в округах, де а, мають більше підтримку демократів, так, ну, і де Джозеф Байден там контролює певні процеси, демократи контролюють певні процеси в цих регіонах, і в штатах, то вони ж і на майбутніх виборах хочуть там отримати підтримку. <laughs> Тому тут, друзі, все дуже велика залежність. Знаєте, я республіканець, але трішки демократ у душі. Тому тут така історія цікава буде, не можна так, знаєте, знову ж таки, в американській політиці також не все там чорне і біле, воно десь трішки змішується, виходить трішки сірого, а десь більше, десь менше. І ця прослойка доволі цікава, аби її там вивчати і аналізувати. І от саме радикальне крило республіканців вимагало від Маккарті оголошення до цього імпічменту, тому що ми тоді не проголосуємо там за бюджет і таке інше. Тому я поки що не брався там говорити однозначно, ну принаймні внутрішніх розкладів точно ніхто не знає, яка буде доля бюджету і цих додаткових двадцяти чотирьох мільярдів чи двадцяти п'яти, про які зараз говорять саме для України. Тим паче, ну є така версія, що нібито Маккарті хоче розділити додаткове фінансування в сумі сорока мільярдів на військові потреби, з яких те саме двадцять чотири українських, українські окремо гроші, а гроші для країн Європейського Союзу та інших військових союзників США окремо. І такі версії гуляють. Тобто там однозначно торги будуть. Але я ще не пригадую жодного випадку, коли б шатдаун дійсно сказав собі вранці всім американцям: окей, я прийшов, да, ви всі сидите вдома, грошей немає. <laughs> Друзі, направду такого не було. Один рік, десь, мабуть, років чотири чи п'ять ми активно спостерігали за цим процесом. І вже все, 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 долар має обвалитися, все має там світ рухнути. Зараз відбудеться дедоларизація економіки, а цього не відбулося. Тому, ну, я не те, що там був би абсолютно там спокійний, але розумів би, що, ну, для мене очевидно, я можу, звісно, помилятися, але моя така думка, що за цим стоїть чисто політика, не більш, і не більше нічого. Але що стосується грошей, у республіканців, демократів, то там думка одна, вони мають бути.
Угу. Угу. Тобто, якщо підсумовуючи ось це питання, така політична тяганина, я так можу назвати, з імпічментом Байдена, вона ніяк не обмежить Байдена, Білий дім в наданні нам військової допомоги, пакеті військової допомоги, ще, наприклад, до того, коли вони ухвалять свій бюджет.
Ну, так і зараз гроші надходять, там ще на залишку було до чотирьох мільярдів, якщо я не помиляюся. Ну окей, зараз мільярд додали, там ще десь три плаває, да? Вони ж можуть, знаєте, сказати, ой, ми знову неправильно порахували, у нас тут помилка бухгалтерська, там в Україні можна ще шість дати. Ну, це ж також може бути. Да, ну це смішно виглядає, але це розуміння того, що навіть і в Америках не помилки допускають, а розуміння є необхідності надання Україні допомоги, тому що ну, буквально вчора один із республіканців, зараз не пригадаю прізвище, хто не буде вже тут вигадувати, сказав буквально наступну річ, що ми повинні системно допомагати Україні, бо тут питання не в тому, не політичних наших поглядів, А питання в тому, що це наша інвестиція у демократичний світ і відстоювання демократичних принципів у світі загалом. Американська інвестиція, тобто навіть не то, що там в Україну. Тому так, і я не заперечую там наявність якогось радикального крила проти антиукраїнського у республіканців. Та навіть і серед демократів є такі, що не дуже, да, там вболівають і тягнуть руку за Україну. Але в більшій мірі політика е, Сполучених Штатів Америки, вона, ну, проукраїнська. Тому не, я не бачу зараз проблеми в тому, чи це будуть республіканці чи демократи. Тим паче, мені так видається, що з початком активної фази передвиборчої кампанії, то вони один поперед одного будуть кричати: давайте надамо більше. Якщо, наприклад, демократи скажуть, та ми там літаки дамо в лютому, то республіканці будуть однозначно говорити, давайте дамо їх в грудні цього року. Ну, це образно кажучи. І на цьому тлі, якщо, наприклад, демократи не дослухаються, то вони будуть втрачати бали. Так, ця історія з імпічментом також може підірвати суттєво рейтинг Джозефа Байдена, і вона підірве, вона поставить під сумнів його там е, правдивість, чесність, дотримання законів і таке для певної частини електорату. Але багато хто буде розцінювати це як і політичний тиск. І це, як на мене, абсолютно очевидно. Так само, як, наприклад, розцінюють політичний тиск на Трампа, те, що там проти нього порушили низку кримінальних справ, розбиратися в деталях не дуже хочуть, так само Джозефа Байдена. Тому це класика політичної боротьби в США. Ви знаєте, мені останні роки скидається так, що якщо перед початком виборів проти кандидата або чинного президента не порушили процедуру імпічменту, ну, точніше, да, ну, якщо він є там чинним президентом, ну, то значить політичний сезон в Америці пройшов дарма.
<laughs> Цікава теза. Пане Валерію, а як ви оцінюєте діяльність? Чи є тут політичний підтекст? Про Ілона Маска я хочу з вами поговорити, бо ураження Севастопольського морського заводу, коли це відбулося, і вже за півгодини після атаки по Криму припинила роботу мережу Starlink. Про це сповіщають моніторингові платформи. Офіційна причина – це технічний збій, розповіли у компанії Ілона Маска. Він, як стверджують фахівці, стався близько о третій тридцять ночі. А вже за годину Starlink відновив свою роботу. Масштаби відключення компанії не розголошують. Відтак невідомо, чи пов'язана технічна несправність супутникових систем в Україні із глобальним збоєм в роботі мережі. Ну і е, згадується мені ще вчорашня інформація про те, що у Сенаті США закликають провести розслідування щодо Ілона Маска і безпосередньо його компанії Starlink, коли вони заблокували доступ поблизу Криму. Тобто навіть після ось такого заклику це не зупинило Ілона Маска. І що це за риторика? Він говорить про те, що в політику він ні-ні, ні ногою не наступатиме. Що це тоді?
Ну, там він же сьогодні ще одну якусь заяву цікаву зробив стосовно того, що, що там сталося саме із в минулому році з цим відключенням Starlink. Я вам зараз точно не пригадаю, хоча це можна дуже легко знайти, подивитися. Він починає змінювати свою позицію стосовно того, що чому так тоді було, чому так є. І от історія сьогоднішнього дня, вона також дуже, ну, цікава з точки зору того, що Ілон Маск все частіше проявляє очевидність, як на мене, не прихильності до руського міра, а страху перед ним. Тому що якщо брати до уваги історію е, з відключенням Старлінків е, минулорічну, то тоді дуже багато лунало тез про те, що якщо, до прикладу, будуть удари по тимчасово окупованому Криму з боку України, Росія застосує ядерну зброю. Ну от відразу. І це буде тоді катастрофою для всього світу. І навіть от коли ми там обговорюємо позиції країн НАТО, очільників країн разом із колегами, ми щоп'ятниці пишемо програму для нашого центру в такій неформальній ситуації, то ну, багато підтверджує те, що спілкування з нашими західними колегами-політиками, ті дійсно направду бояться Росії. Вони бояться якоїсь ескалації, що якщо там раптом що, то Росія може завдати удару. Росії вдалося створити за останні кілька десятків років, знаєте, такий міф ем, світового нарваного, да, якого ненормального, який може там просто-напросто дістати ядерну булаву і когось вдарити нею по голові, в прямому сенсі цього слова. Ну, за заяви Медведєва по, про удари по Польщі, по Німеччині, по Великобританії, чого вартують це, як на мене, ну, коли президент Росії, хай там і не чинний, але говорить про такі речі, це означає, що те ж саме і в чинного президента в голові. Але чи вдасться до такого, звісно, всі ж там очікували якогось там е, проб та помилок. Ну, от є проба, вдарили по тимчасово окупованому Криму, ну, Росія в відповідь не застосувала ядерну зброю. Цікаво, да? То можна, що ж буде далі? Так само, як зараз Росія грається з країнами НАТО, шахеди запускає через Румунію по Ізмаїлу, вони там падають, а Румунія, ну, поки ми не бачимо, да, нічого не прилітало. Але укриття будуємо для своїх мешканців. Тому, я думаю, і у Ілона Маска приблизно така ситуація була, тим паче він не політик, йому, як на мене, притаманний тому також страх. Він просто-напросто тупо боявся е, русні і, ну, загалом, як з точки зору людської, можна зрозуміти, тому що, ну, наші перші відчуття, там, коли війна широкомасштабна лише починалася, і нині, ну, це зовсім різні речі. Зараз ми до неї звикли, ми з нею живемо, да, і е, якщо брати, наприклад, там когось там гіпотетично привести до України, то це там страх. Якщо він прийде до регіону, який там, ну, не зазнає, в принципі, да, ракетних обстрілів або дуже рідко. Не вже не говорячи про те, що там він поїде там в регіон ближче до фронту, це взагалі там щось із е, вон виходяще. Тому я там <laughs> сумніваюся, що, наприклад, Ілон Маск там з'їздив би десь в Донецьку область чи під Куп'янську, Харківську область. Хоча це для багатьох волонтерів там звична справа. Да? Є як їхати, все зібрались, поїхали, бо треба допомагати бити ворога.
Тому я думаю, що навіть заява від Сенату, яка прозвучала про розслідування, ну для Ілона Маска абсолютно нічого не значить, він знайде мільйон причин пояснити, чому це він так зробив з технічної точки зору. Хоча, направду, там зовсім інше. Це саме ця боязнь. Він просто боїться, боїться Путіна.
Наразі він знайшов причину і каже, що все через санкції Сполучених Штатів Америки на Росію.
Так, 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 так. Так, так. Саме така теза була, да, бо він вже стільки робить заяв, що, знаєте, докупи все зібрати неможливо.
Так.
Курне, вибачте, обкуриться заява. Яка, ну а як? Ну так воно є. Ну він же ж в відкритому ефірі палив наркотики, тому, ну, це, ну, хай є легкі наркотики, неважливо, але це є. Тому він вживає їх. Можливо, він під дією наркотичних засобів зробив таку чергову заяву. Я зараз не жартую.
Володимир Зеленський наш відвідає Сполучені Штати Америки, зустрінеться із прем'єр-міністром Ізраїля Біньяміном Нетаньяху у Нью-Йорку у найближчі дні. Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський. Це може відбутися під час засідання Генеральної асамблеї ООН. Наразі більше деталей дипломат не наводить. Днями Зеленський і Нетаньяху поговорили по телефону, зокрема обговорили шляхи підтримки України з боку Ізраїлю, інформував український лідер безпосередньо. І нагадаю, що двадцятого вересня на засіданні Радбезу ООН відбудуться відкриті дебати щодо України за участю глав держав та урядів. Крім того, як повідомила канцелярія президента Польщі, Зеленський також може зустрітися із своїм колегою Анджеєм Дудою. Але, пане Валерію, ми беззаперечно обговоримо і зустрічі з Нетаньяху, але е, відтак, як Володимир Зеленський їде до Сполучених Штатів Америки і в контексті того, що е, оголошується імпічмент Байдену, чи буде зустріч Байдена і Зеленського, і чи будуть вони обговорювати, підіймати певні питання? Що стосується Хантера Байдена безпосередньо.
Ну, принаймні, зустріч, зустріч. Ну, <laughs> звісно, це не Трамп. Трамп напряму говорив, давай візьми Байдена за причинне місце Зеленському. Так, ми, ми да, пригадуємо ці злиті, злиті інформації. Я що хочу сказати стосовно зустрічі Байдена і, і Зеленського. Вона ж анонсована Блінкеном. Блінкен під час візиту сказав, що ця зустріч буде. Тому, ну, я не думаю, що там щось зміниться і, знаєте, там Джозеф Байден передумав. Звісно, все може бути. Але це є вже офіційно озвучено посадовими особами, ну, такого рівня, як держсекретар США, то вони навряд чи будуть кидати слів на вітер. Ця зустріч має відбутися, і тут процедура імпічменту, вона абсолютно ні до чого. Відтак, я сподіваюся, що щось нове привезе Зеленський звідти, ну, принаймні, не зброю, там, можливо, разом із Зеленським прилетять і еф шістнадцять, а також і далекобійні ракети «Атакамс» до систем «Хаймарс». Мені б дуже цього хотілося, так само, як і всім українцям, які мене дивляться, і нашим воїнам. Так легше буде бити ворога. А це до предметних речей. Я не виключаю, що вони конкретно будуть, тому що такі зустрічі, вони, як правило, закінчуються знаково. І коли Блінкен приїздив, то в день його приїзду було оголошено пакет допомоги на один мільярд доларів. Так само візит до Сполучених Штатів Зеленського, він також в цій частині дуже-дуже важливий.
І низка дій, які навіть в Україні зараз відбуваються, там кадрові зміни, все вони також, як на мене, пов'язані саме з цим візитом. І це добре, що ми знаходимо спільну мову із нашими західними партнерами, які нам, ну, потужно допомагають. Стосовно там інших зустрічей, то, безумовно, важлива зустріч із прем'єр-міністром Ізраїлю, тому що у нас відносини, м'яко кажучи, непрості з Ізраїлем. І для багатьох вони дуже дивні, навіть і для тих євреїв українських, які є публічними, вони заявляли про це, про цю позицію ще на початку широкомасштабного вторгнення. Так само, як і зустрічі з президентом Польщі на тлі наших непростих торгово-економічних відносин, і коли Польща дуже потужно нам допомагає, то такі зустрічі мають бути і проблемні питання мають вирішуватися, безумовно. Маю надію, що ця поїздка буде продуктивною. Але, знову ж таки, вона, друзі, носитиме швидше символічний характер. Хоча можна практичних речей буде досягнути. Сама присутність Зеленського на Генасамблеї ООН.
Символічний характер, пане Валерію, безпосередньо зустріч із Джозефом Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки, чи символічний із прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху?
Ні, візит сам на Генасамблею ООН і присутність Зеленського на Радбезі ООН, саме також і про це анонс був, тому що там буде кілька важливих заходів, вона важлива саме символізмом того, що Зеленський може анонсовано туди полетіти.
Угу, угу.
Ну, от реально анонсовано.
Угу.
Сьогодні, попри складну ситуацію на фронті, вона вкрай складна, ніхто цього не заперечує. Ви щойно спілкувалися з військовим в ефірі, він багато вам розповідав речей, проблемних, констатація факту, що відбувається. Але на відміну від минулого року, в вересні минулого року також проходила Генасамблея ООН, то тоді всі ці речі відбувалися доволі, ну, в закритому фактично, да, режимі. Ніхто не, не знав, чи буде летіти Зеленський до США, чи ні. Тоді він не літав на Генасамблею ООН, зрозуміло, пізніше був його візит до США, я просто поточнюю, да? Але ми навіть собі допустити тоді такого не могли, наскільки складною була ситуація. Вона зараз, знову ж таки, непроста, але ми можемо щось планувати. Планувати в сенсі того, що президент країни зараз без прізвища, от просто без прізвища, президент країни, яка чинить спротив російській агресії, може полетіти, може відвідати з візитом офіційним іноземні держави, інші держави, домовлятися щось для України. Як на мене, у цьому символізмі це дуже важливо. Це розуміють і на Росії. Якщо раніше, а, бачите, все, президент України сидить, нікуди не може вилізти, він в бункері і таке інше. Ні, зараз не там. Ну, зараз він не там. В бункері сидить Путін, але не наш президент.
Почули вас і зафіксували. Дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого етеру.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».